Аби водії важковаговиків не порушували правила і не перевозили вантажі під час температурних обмежень, на дорогах області працює пересувний ваговий комплекс Житомирського облавтодору. Усю роботу вони виконують спільно з державтоінспекторами.
Працівники ДАІ працюють разом з працівниками Укртрансінспекції з ваговим контролем по дотриманню учасниками дорожнього руху, які займаються перевезенням великогабаритного вантажу, з метою кажуть, збереження наших автодоріг. Відповідно постанови Кабінету міністрів України від 27.06.2007 року номер 879. Тобто виявляємо всі автомобілі, які рухаються з перенавантаженням, і відповідно реагуємо до вимог чинного законодавства.
Загалом, з початку проведення заходів на території області виявлено три десятки порушників транспортних перевезень, які покарані штрафними санкціями. Тож правоохоронці наголошують водіям і власникам великогабаритного транспорту, що всі ці обмеження допомагають зберегти дороги, якими ж вони й возять свої вантажі. Крім того, Державтоінспекція нагадує, що при температурі повітря більше як 28 градусів за Цельсієм на автомобільних дорогах області з 10 до 20 години введено режим обмеження руху для великовагових транспортних засобів з загальною вагою понад 24 тонни і навантаженням на вісь більш ніж 7 тонн.